Дипломовані, но мало освічені, знаєте. Сьогоднішній час є такий, що диплом, знаєте, мають багато, а бути дійсно тим педагогом, це треба мати ще талант від Бога. І каже, не мав би ти, якби тобі не далося згори. Кожен той має свій талант і повинен його розвивати. Ми би хотіли представити те, що підготовили а, ці люди, які вже довший час працюють у сфері питань дітей-інвалідів. Ми живемо з ними, ми їх бачимо, ми, можливо, в якийсь спосіб контактуємо, але не брали до уваги настільки серйозні питання їхнього побуту і їхнього життя. Ми навіть глухонімих не можемо зрозуміти не тільки того, що вони хочуть сказати, а того, як вони живуть. Може, і не мусите, бо у вас є свій фах, ви маєте свою освіту, добре його виконуєте, години, ви трошки мали час. Вибачте, що, може, відірвали, але я просив Володимира Зиновійовича, я йому розказав цю програму, і Володимир Зиновійович люб'язно відкликнувся, сказав, що це є актуально, це є потрібно, і воно дає певні знання для людей, які не мають часу. Знаєте, так як священник. Ви не є священниками і не можете бути священником, тому що ви живете своїм життям, хоч ви маєте свою працю в сім'ї, виховання, в тому числі і релігійне. Але ви не можете знати ті речі, які знаю я, а я не можу знати ті речі, які знаєте ви. Але загальні риси ми можемо знати один про одного, і мудрий чоловік вчиться, знаєте, бо щось є нове, щось мусимо знати. Не можемо жити такими, знаєте, старими стереотипами «моя хата з краю, я нічого не знаю». Значить, педагог не може жити за такими принципами, він повинен цілий час вдосконалюватися. Тому я би хотів насамперед передати слово Володимиру Йосиповичу.
Деколи потрібна допомога більше батькам, ніж дитині. Скажімо, якщо дитина розвивається нормально, так, навіть якщо, ну, припустимо, дитина незряча, так, але вона розвивається нормально. Мама з татом одержали так звані інструкції, як, ну, як бути з дитиною, вони знають, що робити з дитиною. І, і, і дитині все добре, вона не знає, як, вона не знає світу з зором, вона знає тільки світ без зору, але мама з татом мусять перейти, пам'ятаєте ті, ті витки, ті вісім витків спіралі, і на якому витку вони можуть деколи застрягнути, і, власне, то раннє втручання потрібне для того, щоб працювати з мамою і з татом, а мама з татом тоді вже дають той розвиток дитини. І тоді та дитина в першому класі, знову ж таки, вертаюся, так, знаєте, як той хатку, яку побудував собі Джек. І, і, і в першому класі, коли мама приводить ту дитину до вчителя, то мама вже є. Мама вже знає, що вона хоче, щоб та дитина вчилася, мама знає, що вона не буде конкурувати з вчителькою, вона знає, що вчителька тут буде авторитетом, і, і, і то навчання буде зовсім інакше.
Цей слайд. Чи
Е, чому стосунки між сім'ї, між фахівцями і сім'єю є не завжди прості? Ми вже фактично про то говоримо цілу годину. Тому що сім'я сприймає свою проблему на емоційному рівні, а фахівці сприймають раціонально. І то нормально. Якщо фахівці почнуть сприймати емоційно, то вони вигорять за три дні і вони не зможуть вчити дітей. Так само, якщо мама буде тільки фахівцем вдома, а не буде мамою, то так само буде ненормально. Тобто є одна така психолог Ірина Прекоп, вона казала, що є два, два такі підходи, два канали зв'язку. Є один канал емоційний і один...
Тільки хочу сказати, що в нас таке питання, чому батьки часто не чують фахівців, я би сказала відповідь таку, що вони дуже часто не хочуть чути. Ну, буває так, та, що вони просто не хочуть в плані тому, що їм це боляче чути.
Ну, так, не хочуть чути.
В тому плані.
Але в мене, я вже дожила до такого віку, що я вже точно знаю, що не не хочуть, а не можуть. Бо якби не могли, якби могли, то би, то би хотіли тоді.
Добре. Годжуся. Ми трошки прискорюємо.
Так. От, може, з тими очікуваннями, бо очікування фахівців, фахівців раціональні, так, дитина